Добрий день. Пролив півоній, період бутонізації. Готую отакі маточні розчини мінеральних добрив. Потім все в бочку 200 літрів і розлив після дощу перед цвітінням. Тут знаходиться сірчано-кислий магній, потім азот з магнієм разом в невеликій частині, нітрат магнія. Тут знаходиться нітрат калія. Це купила ізраїльський мішок. І після дощів, сподіваюся, що не буде зараз дощів знову, які все по 4-5 днів знову все повимивають з ґрунта. У мене немає різону робити великі, важкі, потужні ями при посадці, тому що легкий ґрунт, він все вимиє просто за місяць. На 3 роки нічого не вистачить. Тому ми ходимо періодично, проливаємо, потім буде фосфорні добрива, теж комплексні йти. І постійно добрива в нас йдуть при обробках хелатні добрива по листю. Мені дуже подобається Валарго.